Всім привіт! Сьогодні 25 грудня 2024 рік, 7:45 ранку. Я йду в гори прогулятися, попити кавочку і беру вас з собою. Можна і пішки пройтися один поверх, але навіщо пішки, якщо є ліфт? Хочу привітати вас, мої улюблені глядачі, з Різдвом Христовим. Неважливо, коли ви відзначаєте цей день, або 25 грудня, або 7 січня. Сама дата – це не так важливо, як подія, яка сталася в цей день. Добре, що Христос народився, що Він пройшов свій нелегкий шлях у цьому житті, дійшов до кінця, був розп'ятий на хресті. І завдяки цьому всьому ми маємо надію на вічне життя. Якщо ви людина, яка не маєте такої надії, то рекомендую вам подумати, замислитись над цим питанням, можливо, знайти десь через знайомих віруючих людей, які вас направлять, розкажуть. Якщо таких немає в вашому оточенні, то можете написати коментар. Я порекомендую вам церкву «Перемога», яка є, можливо, неподалік від того місця, де ви живете, бо церкви Перемоги, вони є майже в кожному місті України. Тому бажаю всім вам всього самого найкращого, здоров'я, щоб ви відчували себе щасливими, Звісно, нашій Україні найближчої перемоги, щоб ви не мали недостатку фінансового, щоб ви могли проживати своє життя навіть у складних життєвих обставинах довольними, щасливими, знаходили радість, не розочаровувалися і йшли тільки вперед, не зважаючи ні на що. Дякую вам, що ви у мене є, що ви були протягом всього 2024 року зі мною. Я дуже вдячна кожному із вас. Які плани у мене на майбутні 7 днів? Я дуже хотіла би знімати ось такі відео кожного дня, починаючи з 25 грудня по 31 грудня. Відео будуть виходити на наступний день. Тобто от я сьогодні знімаю, і завтра, 26 грудня, о 12 годині дня за українським часом відео буде на ютуб. І ось таким чином, я сподіваюся, що все вдасться в мене, буде час, будуть сили. Ви побачите, як я живу кожен день в очікуванні нового 2025 року. Відео за 31 грудня вийде вже у 2025 1 січня. Ось таким чином ми проведемо з вами 7 днів до Нового року разом. Якщо вам буде це цікаво, то чекайте кожного дня о 12 годині новий влог. Ще не знаю, що буду знімати, бо коли я на роботі, є якийсь контент, або кудись там їду, йду. Я вам говорила, що зараз у Словаччині вихідні дні, і ми в основному з мамою знаходимося вдома, хоча були плани у мене інші на ці вихідні дні. І, чесно кажучи, все те, що планувала, я Не вийшло так, як хотілося б. І якщо бути вже відвертою з вами, то зараз я проживаю не самі найкращі моменти у своєму житті, особистому житті. Діти, слава Богу, плюс-мінус нормально. Тепер у мене не дуже нормально. Але я вірю, що і це переживу, було ще і не таке. Тому, чесно кажучи, я спочатку думаю, ну, що я буду говорити, якщо я сама, знаєте, ну, не в ресурсі, <laughs> скажімо так. Хочеться закритися в свою коробочку і взагалі нікуди не виходити, ні з ким не спілкуватися. От. А потім я згадала, що мені допомагає у такі тяжкі періоди мого життя. Перше – це молитва. Я цим останній час дуже часто користуюся. Це дійсно так. Я не хочу ділитися цим прям особистим, знаєте, на ютуб. Але повірте мені, що молитва, вона творить чудеса. Вже повернулася з прогулянки, зробила ще одну чашечку кави. Не договорила вам в горах те, що хотіла, бо дуже вітряно там, поганий звук, погано чути. І плюс ще до того всього сів в мене телефон. Зараз мама пішла в гори. То я буквально пару хвилин скажу вам те, що хотіла сказати. Я закінчила на тому, що мені допомагає молитва у складних життєвих обставинах. Хочу вам одразу сказати, що після того, як ти помолишся, проблема не вирішується. Буває, навіть взагалі не вирішується. Буває по-різному, але мені стає легше після того, як я поговорю з Богом.
Вірите ви мені чи ні, але я вам кажу правду. Реально стає легше. І ти таке відчуття, що знову оживаєш, і тобі хочеться щось робити. Тому саме молитва – це для мене ліки, скажімо так. Ну і ще одне із основних – це зйомки відео, монтаж, все, що пов'язано з Ютубом. Тому я вирішила, незважаючи ні на що, я не буду зачинятися від людей, я буду продовжувати знімати кожного дня відео. Дай Господь мені сил та час, щоб це все змонтувати і вчасно опублікувати на ютуб. Так що ось такі справи, ось такі плани. Продовжуємо рухатися далі, жити далі, незважаючи ні на що. Це не саме страшне, що може бути у житті. Тому все, що буду бачити, чути і вважати цікавим для вас, все буду знімати. Наш з мамою сніданок, вівсяна каша з брусничним варенням. Я собі вже положила. І по бутерброду з яйцем пашот. Хочу приготувати щось схоже на ліниві голубці. Є у мене рис. Залью його гарячою кип'яченою водою. Капусточку вже порізала, вона була заморожена. Це мама квасила капусту і деяку частину залишила. Хотіла зварити капусняк, але я кажу, мама, буде інша страва. Філе куряче, морква, цибулька. Є у мене ось така каструлька з товстим дном, привезла з України. В ній обсмажила цибулю, моркву, потім м'ясо, додала трішки паприки для кольору. Наступне буде капуста, рис, залью водою, додам сіль і буду варити до готовності.
Ось така у мене вийшла кашка-малашка. Швидко, бюджетно, сподіваюся, що буде смачно. Салатик зробила. Тут у нас соломка з України. Випадково знайшла тільки що. <laughs> І більше одного місяця вже. Зараз будемо з мамою обідати і поїдемо кудись прогуляємось.
Mačko, mať sa pozor.
Tento sa veľmi páči, tento. Zelený.
Toto tam kameruje. Zelený? No. Poď.
Людей на вулицях Братислави небагато. Ми прогулялися. Спочатку у Братиславському граді, потім зайшли у церкву Святого Мартіна, а потім пройшлися трішки по старому місту. Мама відео знімає. Ви подивіться, як прикольно прикрасили зупинку трамвайну. Гляньте. Клас!
No tu, aha.
У нас така супер ялинка. Зараз трохи ближче підійду, покажу вам. 15:47. Ми з Валентиною Іванівною чаюємо. Що ми тут їмо? Запіканку сирну вчора робила з горіхами. Одна шоколадна цукерка, не більше, і чайок. І ось вона.
Так.
Зробила скріншот останнього коментаря під одним з моїх відео на ютуб і хочу вам його прочитати. Пише глядачка з Росії. С Рождеством Христовым, с наступающим Новым годом. Рада, что у вас все хорошо. Пусть так и будет. Вы заслуживаете простого человеческого счастья. У вас все будет хорошо. Здоровья вам и всем вашим близким. Анютке желаю удачи, как можно скорее вернуться домой живой и невредимой. Всем из окопов желаю вернуться домой здоровыми. Цвет нации погибает и теряет здоровье. Ужасно. Мира, добра и победы Украине, а нам выздоровление. Только через поражение. Страна больна на всю голову. Давно не писала, но обязательно смотрю, и только положительные эмоции, восхищение вами. Сильная, умная, симпатичная и обаятельная девушка. А главное, добрая душа у вас. Дякую, Анна, за теплі слова, особливо за девушку. <laughs> І останнє, що було написано, це те, що ютуб умер у нас, пише Анна. Смотрю с VPN с 19 декабря, но боюсь, что и эту лазейку перекроют. Так хочеться, Анна, щоб таких людей, як ви, було побільше в Росії. І вам теж всього самого найкращого з Різдвом, з Новим роком. Дуже приємно читати ваші коментарі.
Я знову на кухні, як ото є поговорка, чули? Що наші роблять? Поїли і хліб їдять. Так і ми з мамою. <laughs> Чай попили, але то було давно. Я сіла, трохи помонтувала відео, розумію, що треба готувати вечерю, щоб потім не їсти перед сном. Знайшла у морозильній камері бекон, він не сирий, він вже готовий, тому я його покладу після того, як картопля буде готова. Будемо смажити картоплю. Я її порізала прямо у шкірці. Добре помила. Я так вже робила не один раз. Взагалі супер виглядає і на смак теж непогано. І буде у нас ще до смаженої картопельки капусточка квашена. А взагалі-то тут пусто. Ще треба протриматися один день, бо магазини 3 дні зачинені. От. Ну, я думаю, що ми протримаємося. Тут майже пусто вже. Зато почистили морозильну камеру. Ось так. Картопля, що тут? Помідорка, цибулька. Ще одна цибулька. На завтра вже знаю, що буду готувати. Але то буде завтра. Завтра вам все покажу і розкажу. На вулиці скоро буде темніти, а ми вдома. Тепленько поїли та будемо відпочивати. Ще вам не показувала ось таку квітку, яка у мене з'явилася нещодавно. Це подарунок. Гарненька. Ще жива поки, не забуваю її поливати. На сьогодні буду прощатися з вами. Зустрінемося завтра у наступному відео. Всім пока-пока!